Якщо ж компанії є більш-менш довіра, а в команді немає, це вже питання до керівника. І тут є купа лайфхаків, як це будувати. Якщо ви саме керівник, то приходьте туди і будемо спілкуватися. Якщо ви не керівник, то в мене до вас печальні новини. Ви не маєте впливу і не маєте повноважень для того, щоб будувати довіру. Сорян, це не ваше. У вас є два вибори: або змиритися, або змінити роботу. Сорян. Якщо ж ви керівник, то є декілька лайфхаків, як будувати довіру. Окрім того, що я розповів про розподіл обов'язків і, скажімо, розуміння, хто за що відповідає. Не боятися брати на себе відповідальність саме керівнику і не боятися признавати помилки. Ніщо так не будує довіру і ніщо так не руйнує довіру, як признання або непризнання власних помилок. Це прям класичний варіант, коли керівник каже: "Ой, сорян, тут я обосрався, вибачте, окей", команда така: "О, він розуміє, де він обосрався, значить, наступного разу він так робити не буде". Якщо ж керівник такий: "Та тут не я, тут хтось інший" і так далі, вся команда така: "О, зрозуміло, окей. Окей". Тобто, звісно, є субординація і так далі, ніхто в глаза не скаже, що ти щось трохи обосрався і взагалі не зміг з цим впоратися, але довіри до тебе не буде. Ну і взагалі, брехати команді чи комусь іншому — це прям вірний шлях для того, щоб все зіпсувати. І навпаки, казати незручну і, скажімо, складну правду іншим тіммейтам і іншим командам — це те, що будує довіру. Якось так. Але там є купа речей, які треба ще обговорювати, як я казав, там на тренінгі будемо обговорювати. Щодо вигорання, то дуже складна історія. Тому що, по-перше, про вигорання є купа міфів, і вони такі, знаєте, дуже приліпчиві, і люди з ним носяться, як я не можу. По-друге, я про це записував велике відео, хоч і російською, якщо вам цікаво, ось там можна подивитися. З вигоранням можуть спутати просту втому або клінічну депресію. Це три різних стани, і вони дуже схожі між собою. Там є, звісно, відмінності. І треба розуміти, що насправді відбувається. Тому що якщо відбувається справді клінічна депресія, то це лікується виключно ліками і виключно під наглядом фахівця. Причому не психотерапевта, а саме психіатра. І треба розуміти, що це прям хвороба, з якою треба щось робити. Щодо вигорання, це... Коротше, я не готовий робити діагноз по аватарці. Тут треба розуміти, що у вас там насправді відбувається і так далі. І, скажімо так, якщо це тімлід іншої команди, це питання до його керівника. Якщо ви відчуваєте, що з людини щось дуже погано, прийдіть до його керівника і скажіть: "Слухай, там з людини щось зовсім погано, слухайте, зробите щось, він взагалі не може працювати". Хай, якщо він цього не помітив, ну, сподіваюсь, ваші додаткові інформація якось на нього або на неї повпливає. Ну, якось так. Все, що ви можете зробити. Що ви можете зробити. Якщо безпосередній керівник не реагує, зверніться до HR або зверніться до вашого керівника. Хай він повпливає. Ну, щось таке. О, як найкраще прокачати свої софт-скіли. Ох, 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 я відчуваю себе Санта-Клаусом. Що можу сказати? Це дуже складне питання, тому що це, напевно, навіть не тренінг, а декілька тренінгів по кожному із софт-скілів, які краще прокачувати.